Чому ти так стараєшся, коли відчуваєш, що вона віддаляється? Ти ловиш себе на тому, що пишеш першим, перевіряєш повідомлення, чекаєш її реакції. І що сильніше намагаєшся, то швидше все розсипається. Наче щоразу, коли ти тягнешся, щось всередині ламається. Є чоловіки, які намагаються втримати увагу будь-якою ціною. Вони відкривають двері, відповідають миттєво, сміються навіть коли не смішно. Це не доброта, це тривожна прив'язаність. Вона народжується з глибокого страху бути відкинутим. Ти не просто хочеш подобатись, ти боїшся зникнути з її поля зору. І ця тривога диктує кожен твій крок. Ти можеш сидіти поруч із нею в кафе, слухати, як вона говорить про іншу людину, і робити вигляд, що тобі байдуже. Але всередині кипить. Бо для тебе кожне слово – сигнал небезпеки. Мозок зчитує це як загрозу втрати і запускає реакцію «бий або тікай». Тільки тут бити – це доводити, що ти хороший, а тікати – це писати «Окей, як хочеш» і чекати, що вона зателефонує. Ти насправді не спілкуєшся, ти воюєш за підтвердження власної цінності. Кожне її «не знаю», кожне мовчання – удар по самооцінці. І чим нижче вона падає, тим сильніше ти намагаєшся заслужити. Це називається компенсаторна поведінка, коли замість того, що бути собою, ти намагаєшся стати тим, кого, як ти думаєш, хочуть бачити. Така стратегія працює рівно до того моменту, коли жінка відчуває, що ти втратив центр. Бо привабливість – це не набір дій, а стан. І коли ти дієш з дефіциту, вона це зчитує миттєво. Її несвідоме реагує не на слова, а на енергію. Знаєш, що цікаво? Ти можеш говорити ті самі фрази, жартувати однаково, але коли ти робиш це з внутрішнього спокою, усе сприймається інакше. Бо тоді ти не намагаєшся, ти вибираєш. І саме це створює різницю. Проте є ще інша крайність – люди, які не просять, не доводять, не намагаються. Вони закриваються, холодні, відсторонені, з начебто залізною впевненістю. Але чи справді це впевненість? Це вже інша історія, і вона починається там, де закінчується твоє прагнення сподобатись. Ти бачив таких чоловіків. Вони ніколи не дзвонять першими, не показують емоцій, сидять із кам'яним обличчям, ніби нічого не зачіпає. Вони не благають, не шукають схвалення, але щось у цьому спокої неприродне. Це не впевненість, це захисна броня. Її називають емоційною відстороненістю. І вона теж народжується зі страху, просто іншого виду. У таких людей часто було дитинство, де за почуття карали. Коли ти плакав, тебе соромили. Коли проявляв ніжність, сміялись. І десь тоді ти вирішив, що показувати емоції небезпечно.
Тепер кожен твій рух обережний. Ти тримаєш дистанцію, бо підсвідомо боїшся, що близькість зробить тебе вразливим. Це називається уникальна прив'язаність, коли людина зберігає контроль, щоб не допустити болю. Уяви, ти сидиш на побаченні. Вона сміється, схиляється ближче, торкається твоєї руки. І раптом ти відчуваєш, як усередині щось стискається. Не від радості, від тривоги. Мозок шепоче: занадто близько. І замість того, щоб відкритися, ти переводиш тему, дивишся в телефон, робиш вигляд, що не помітив її жесту. Це не байдужість, це підсвідомий акт самозбереження. Парадокс у тому, що така поведінка виглядає сильною, але насправді це контроль, який пожирає енергію. Ти наче тримаєш двері зачиненими, щоб не впустити біль, але разом із ним не впускаєш і тепло. І що далі, то більше самотності. Ти ніби захищаєшся від того, чого найбільше прагнеш. Коли жінка відчуває цей холод, вона починає шукати підтвердження. Її підсвідомість теж запускає тривогу, дзеркально. Це називають емоційним дзеркалом. Ми реагуємо не на слова, а на енергію іншої людини. І якщо ти віддаляєшся, вона починає тягнутися ще сильніше. Іронія в тому, що саме це підтверджує твої страхи, бо коли вона тисне, ти тікаєш ще далі. Так народжується цикл. Її тривога живить твою, твоя – її. Двоє людей у пастці взаємного страху. Один боїться втратити, інший – бути захопленим. Це не любов, це боротьба за контроль над власними ранами. І все ж є момент, коли цей цикл можна розірвати. Не тоді, коли ти змушуєш себе відкритись, а коли вперше помічаєш, що твоє мовчання – це не спокій, а захист. Але щоб дійсно змінитись, треба зрозуміти, що саме ти намагаєшся захистити. І ось тут починається найцікавіше, тому що справжній ворог не назовні, він живе глибше, ніж ти думаєш. Якщо придивитись уважніше, то обидва типи, той, що надмірно старається, і той, що закривається, рухаються однією й тією ж траєкторією. Їх веде страх. Один боїться бути непоміченим, інший – бути розкритим. Але страх – лише поверхня. Під ним лежить головна сила, яка керує всіма нашими реакціями – потреба в контролі.
Контроль — це ілюзія безпеки. Той, хто умоляє, намагається контролювати через догоджання. Якщо я буду достатньо хорошим, мене не залишать. Той, хто блокує, контролює через відстань. Якщо я не підпущу, мене не поранять. Обидва ніби грають у протилежні ігри, але в основі одна й та сама тривожна стратегія виживання. Її ще називають механізмом адаптивної захисної поведінки. Психолог Джон Болбі писав, що стиль прив'язаності, який формується у дитинстві, визначає не лише те, як ми любимо, а й як ми боїмось. Якщо тебе часто ігнорували або карали за емоції, твій мозок звик бачити близькість як загрозу. Якщо, навпаки, любов була мінливою, тепер ти прагнеш постійного підтвердження. Це не характер, це нейронні шляхи. Вони формуються рано, а потім повторюються як сценарій у кожних нових стосунках. Уяви, вона не відповідає дві години. Для когось це дрібниця, для тебе – сигнал небезпеки. Амінокислотна буря в мозку, викид кортизолу, серце б'ється швидше. Ти пишеш, стираєш, знову пишеш. Це не просто емоція, це біологічна реакція, вкорінена в досвіді. Дослідження нейропсихолога Мері Ейнсворт показало, люди з тривожною прив'язаністю мають підвищену активність мигдалеподібного тіла, зони, що відповідає за страх втрати зв'язку. І ось парадокс. Чим сильніше ти намагаєшся уникнути болю, тим глибше в нього занурюєшся. Бо будь-яка спроба контролю лише підкреслює відсутність контролю. І саме тому влечення, яке колись було легким і природним, перетворюється на боротьбу за стабільність. Ти вже не фліртуєш, ти керуєш, не слухаєш, аналізуєш, не відчуваєш, передбачаєш. Така гра знищує живість, бо в момент, коли ти намагаєшся утримати рівновагу, ти втрачаєш присутність. Це називають когнітивним дисонансом, коли внутрішня тривога не збігається з зовнішньою маскою спокою. Людина ніби ділиться надвоє. Тіло хоче близькості, а розум боїться її наслідків. Усе це створює найтонше, але найнебезпечніше відчуття – емоційне напруження без виходу. Воно накопичується повільно, день за днем, поки не з'являється третій шлях. Той, хто не умоляє і не блокує. Той, хто не грає в контроль, а діє з іншого місця. І саме тут починається перелом. Народження справжньої сили, яку більшість навіть не помічає.
Ці механізми не обмежуються стосунками, вони просочуються в кожну сферу життя. Ти бачиш це на роботі, у дружбі, навіть у тому, як реагуєш на поразки. Людина, яка постійно шукає підтвердження, починає орієнтуватися на зовнішню оцінку. Її внутрішній компас зламаний. Вона живе в режимі постійного моніторингу. Що про мене подумають? Чи досить я зробив? Це і є зовнішній локус контролю. Коли джерело цінності завжди поза тобою. Така людина може бути успішною, усміхненою, навіть харизматичною, але всередині постійна напруга. Її мозок працює як сигналізація, яка не вимикається навіть у спокої. Вона не довіряє стабільності, бо спокій для неї – це не відпочинок, а тиша перед бурею. І коли все занадто добре, вона несвідомо створює конфлікт, щоб відчути знайому динаміку. Це називають відтворенням травми, коли людина відтворює ситуації, схожі на минулі, щоб отримати інший фінал, але щоразу отримує той самий. А той, хто навчився ховатись за холодом, з роками стає майстром дистанції. Його спокій схожий на контроль, але це лише добре замаскована втеча. Він вибудовує життя так, щоб ніхто не міг наблизитися надто близько. Це зручно, але дорого. Ціна – самотність, яку не видно зовні. Така людина часто переконує себе, що не потребує емоцій, що любов – це слабкість, а почуття – зайвий ризик. Але коли настає тиша, вона не витримує власного відлуння. Бо уникання близькості – це теж форма залежності, тільки з протилежним знаком. Дослідження Гарвардського центру розвитку особистості показують, що тривалий емоційний контроль знижує здатність до емпатії. Людина перестає зчитувати чужі стани, її нервова система буквально глушить реакції, щоб уникнути перевантаження. І тоді навіть справжнє тепло сприймається як вторгнення. Це не черствість, це звичка до емоційної економії, коли почуття здаються розкішшю, яку не можна собі дозволити. І в цьому найцікавіше. Обидва типи, той, хто надмірно віддає, і той, хто ховається, насправді втрачають одне й те саме – присутність. Той живе у минулому, намагаючись виправити стару рану. Інший – у майбутньому, ховаючись від повторення.
Але ніхто не лишається в теперішньому. А саме там і народжується справжнє притягнення, коли ти не тікаєш і не доводиш, а просто є. І от питання: як навчитися бути в цьому стані, не втрачаючи себе і не потрапляючи знову у старі ролі? Саме тут починається фінал – момент, коли контроль перетворюється на довіру. Коли подивитись збоку, усі ці типи людей, ті, що умоляють, ті, що тікають, ті, що контролюють, схожі більше, ніж здається. У кожного своя форма страху, але корінь один – боятися бути непотрібним. Це така сама залежність, як боятися близькості. І поки ти граєш у крайнощі, ти не живеш, ти лише виживаєш у старій схемі. Ми вчимося будувати стосунки так само, як колись вчилися захищати себе. Хтось підлаштовується, хтось замикається, хтось жартує, щоб приховати біль. Але всі ці реакції – лише спроба знайти стабільність там, де її немає. Людина хоче бути прийнятою, але боїться відкритися настільки, щоб це стало можливо. І від цього світ наповнений людьми, які торкаються один одного, не відчуваючи. Справжня сила не в тому, щоб не відчувати, і не в тому, щоб доводити, що відчуваєш. Вона в тому, щоб дозволити собі бути живим, прийняти ризик, що тебе можуть не зрозуміти, і все одно залишитись відкритим. Бо близькість – це завжди ризик, але без нього не існує глибини. Коли ти перестаєш боротися за контроль, з'являється дивний спокій. Ти не втрачаєш себе, ти повертаєшся до себе. І тоді привабливість стає не грою, а природним станом. Люди тягнуться не до ідеальних, а до справжніх. До тих, у кому є життя, рух, тепло. Бо там, де є життя, є зв'язок. Можливо, питання не в тому, кого ти намагаєшся втримати, а в тому, чому ти досі не дозволяєш собі бути вільним навіть у почуттях. Може, не жінка – це твоя перевірка. Може, це ти сам себе досі випробовуєш. І ось що важливо. Вміння відпускати не означає байдужість. Це зрілість. Це коли ти залишаєш простір і довіряєш, що якщо щось твоє, воно залишиться. І саме це відчуття легкості, без боротьби, і є справжнє притягнення. Бо притягує не контроль, а свобода.
Подумай про це. Скільки разів ти намагався довести свою цінність замість просто нею бути? Напиши про це в коментарях. І якщо впізнав себе, підпишись. Ми поговоримо про те, як перестати тікати від власного життя.